Житомиряни запалили зірку пам'яті. День перемоги завжди буде днем світлої пам'яті. Тому дев'ятого травня біля монументу слави житомиряни разом з волонтерами «Київстар» запалили зірку пам'яті з тисячі чотирьохсот вісімнадцяти свічок на честь загиблих героїв.
Ну, как бы мы сами местные, мы пришли, чтобы почтить память наших дедов, прадедов, которые воевали, которые стояли нашу страну, и чтобы а- отдать им их славу.
Бойовий день Другої
Мы просто хотим, чтобы они знали, что, ну, чтобы они там знали, что мы их тут помним и уважаем.
Мешканці міста зібралися, аби згадати кожен із днів війни, висловити вдячність воїнам, які захищали рідну землю ціною свого життя. Кожен міг долучитися до акції, взявши лампадку та встановивши її на обране місце у зірці. Найактивнішими учасниками створення композиції стали, звичайно ж, діти. Вони брали не одну, а дві-три лампадки. Вічна пам'ять героям!
Приєднуйтесь і низько вам кланяюсь за те, що ви разом з дітьми всі прийшли в цей святковий день, в це святе місце. З Днем Перемоги! Зі святом!